Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім про те, як можна переглядати історію запланованих справ по клієнту прямо в C R M-системі. Для цього давайте зайдемо в пункт продаж, квартири, клієнти. Знайдемо клієнта, у якого є декілька справ. Перейдемо в його редагування. І нам потрібно перейти на вкладку Справи. На цій вкладці у вас будуть відображатися всі заплановані справи. Тобто, коли, яка справа, якщо був прив'язаний і об'єкт до клієнта, буде відображатися і об'єкт, буде відображатися статус, виконана справа, не виконана справа. Відповідно, ми можемо прямо звідси перейти в цю справу і при необхідності там поставити статус, що справа виконана, зберегти. Якщо ми зараз оновимо сторінку, то ми тоді побачимо, що у нас ця справа виконана, тобто все окей. Таким чином, в будь-який момент часу ви заходите в свого клієнта, переходите на вкладку Справи і одразу можете побачити всі справи, які були заплановані по цьому клієнту. Сподіваюся, що цей сервіс буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.